Як ви думаєте? Не так генератори, як ото машини їздять, а поліції нема.
Нормально. Бо во время війни це, я думаю, нормально. Другого виходу у нас немає просто.
В принципі, тут мені не заважає, але іноді буває, що якщо в житлових десь будинках, десь поряд, то заважає, особливо якщо це в вечірню пору.
Ой, не, нас устраивает. Нормально все.
Нормально ставимося.
Нормально, да. Да, не заважають нам, то нормально.
Ну, для бизнеса, конечно, это необходимо. Вот, например, у меня возле дома с- поставили люди промышленный генератор, то ночью это с четырёх до шести отключение, окна открыты, жарко, слышимость сильная, ребенок просыпается. Ну, то есть, если днем для работы в приватном секторе, то почему нет? А ночью в багатоповерхівках, то це напружує.
Ну, в принципі, звісно, ну, якби це заважає, особливо хто живе в поверхах, які поруч. Я думаю, що заважає.
Ну, шумно. Як у нас не, не достачає цього світла, якщо ми його продаємо в Європу? У нас же ж його хватає з головою. Чого в селах не відключають, а в городах отаке роблять? От я проходив медкомісію, єлі пройшов. Під фонарик люди світять, щоб пройти мені медкомісію.
Негативно. Воно дуже погано впливає на нервову систему. Хватає тривог і генератори, плюс забруднення, воняють бензином.
Ну, я не думаю, що по необхідності вони запускають цей генератор. А що ж робити, як світло виключають? Людям же ж треба в магазин сходити і щось купити. А я оце в банк іду, а вдруг немає світла, мені треба.